Ну, так обратки вже немає.
Sorento. Проблема з тягою. На попередньому відео ви бачили, що тут бульбашок повітря нема, тут постійно є. Це в нас магістраль від баку до фільтра, це магістраль від фільтра до паливного насосу високого тиску. Вся проблема була сугубо в цій запчастині. Це у нас насос підкачка або корпус паливного фільтра, називають по-різному. Ми накинули прозорі шланги і помітили, що одразу після запуску двигуна тут у нас одразу з'являється повітря, а тут десь так приблизно через тридцять секунд. Е, яка проблема, яка суть і яка діагностика, як до цього дійти? Підсос повітря однозначно тут є, бо тут після фільтра одразу з'явились бульбашки повітря. Потім паливо з повітрям проходить до паливного насосу високого тиску, з обраткою вертається в бак, а в цій машині в стакані в баку е, обратка і забор е, палива дуже-дуже сильно близько один до одного. І за рахунок цього обратка воздушить заборник, і тут також потім з'являється повітря.